Ігорюша, я б, мабуть, без тебе б засралася.
Чого?
Тому що ти ж у мене просто незамінімий мій друг, товариш і помощник. Ти це знаєш чи ні? Тобі велике дякую, що ти, буває, да, що ти на протязі п'ятнадцяти років приходиш до мене е, і допомагаєш мені з моїми тваринками.
Таке буває.
Ну, як з моїми тваринками? Він от підкрасить, підбелить, тяжесті мені поносить, там пісок наверх. Я ж кажу, щоб якусь землю перевезти. Кстати, всі оці загорожі, всі вольєри це теж робив Ігорюша. Він, ну ти не сам робив, але все одно ти дуже-дуже, ти дуже великий молодець.
Ну я ж не сам робив. Бешевка, чого гавкаєш?
Всі його собаки знають, але щось бояться. От, трошечки мене іноді підводив, да, Ігорюнечка?
Таке бувало.
Буває, да. Але що ж робить? Е, ми пробачаємо, бо він все одно потім приходить і допомагає мені. Так що, Ігорюші, велике спасибо. Сьогодні він, таку, дивіться, яку роботу робить.
Обережно краску не розлий.
Не розлий, не розлию краску. А він сьогодні Ельки з норкою, бачите, вольєр до толку доводить, зараз і будочки покрасимо, і стіночки покрасимо, і ось він, і, бо воно вже за літо трошечки ось. Треба було його зразу покрасити, Ігорюша, ми з тобою роздяли. Ну нічого, у нас просто не вистачає.
Якраз хорошо, вони якраз просохли, вони тоді були сироваті.
Воно просох, сироваті буде, да?
Да.
Буде так, як в коричневих тонах. Так що Ельки з норою буде класно.
Мені подобається, виходить як цього, темне світло виходить як ранковий закат.
Ігор, я тобі зараз, бляха-муха, розкажу закат і не закат.
Гав.
Реставруємо вольєр Люсі, Марусі, Адельки.
Ну да.
І що ти зробив? Взяв одним лаком тут нахірячив і продовжуєш другим. Ну це ж взагалі некрасиво. А йому ранковий закат.
А в мене ранковий закат, да.
А в тебе ранковий закат. У тебе ранковий закат учора було бутилочка, наверное, дві, а сьогодні третя зранку, чи ні?
То.
Ні? Точно?
Да, Таня, ну ти що?
Паразит, дивись мені. Так, що ми робимо? Ми е, літом сюди практично...
Зараз я докрашу, засипаємо все.
Що? Так.
Все рівняємо і несемо туди солому, як ти говорила.
Да. Як я говорила, да. Зараз я покажу.
Да, жук?
На носі зима, то ми зараз трохи реставруємо вольєри, утепляємо, думаю, що зробити краще. Е, Ігор з цієї сторони лаком покрасив, пофарбував, для того, щоб воно не, е, не, не гнило, не лущилось.
Не лучше.
Тут він взагалі якусь порнографію зробив, ну ладно, вже так, хрен з тобою, Ігор.
Ранковий закат.
Ранковий закат. От. Так, собаки наші. Тут ми це всю паутиння познімаємо, познімаємо, познімаємо. Я собак покажу своїх сикливих. Позабивали тут теж мені О С Б, щоб не було сквознячка. Ну, це я вже не знаю. Оці всі щелі, я вже потім подумаю, чим його все позакривати, щоб їм було набагато тепліше. Бо вони такі в мене мерзляки, в них, скажи, шерстка така, не, не кажи, длинна, ми, ми ж тобі... Дивіться, я щось хочу показати. Ігор приходить до нас дуже вже давно.
Ну, десь, ну не знаю, господи, п'ятнадцять років, мабуть, вже підряд. Приходить раз-два в неділю. Убери сраку. Оці мої, мої оці всі собаки, дивіться, які живуть в саду. Ну, не всі, ось Люся, Маруся, да? Язичок показуєш свій, Аделька. Ніка живе у нас в хаті, але ж ми її буваємо зранку запираємо сюди, щоб не мішала під ногами. Річик, ось, о, Річик. Вони всі бояться Ігоря. Чого вони, Ігор, тебе бояться, скажи?
Не знала.
Він знає всіх по... за ім'ям.
Ляля, ну що ти, Ляля?
Це не Ляля, взагалі, то це Ніка. Ляля ти.
Це Ніка, я на не кажу всі Ляля.
Не Ляля це. От кажу, знає всіх ім'я, ім'я, ім'я.
<laughs>
Нічого ти не знаєш. Тут наложимо соломи, тут ми будку винесли, їм тут хватить. Е, вони як взимку, вони тут розлягаються і їм тут буде тепло. Що ми ще придумали в цьому році зробити? Ось хлопці мені той раз склепали каркас для двері. І сюди ми зробимо двері, і вони будуть взимку закриватися. Виходь, Нікусечка, виходь, доця, ну не бійся. Нікуська, виходь.
Ніка, не бійся, я не кусаюся.
Так, жучок як мене почуває. Жучок у нас старенький, старенький, на пігулочках сидить.
То кориш.
Лісуля моя, да, коріш свій. Лісуля моя зайка, да, ми її весною постригли. Скажи, що ж вже? Таня вже з тими ножницями сама підстригає. Вже не будемо звати парикмахерами, да? Не будемо ж звати перукаря для того, щоб тебе стригти. Вже бо зима йде на носі, то вже буде тобі холодно. Що ми ще зробили? Зараз я вам покажу, як мої новенькі почувають. Ось кофійку Ігорю заварила. Ага, що ми ще зробили? Я не пам'ятаю, чи я показувала. Це зимовий вольєр. Це у нас тут будуть саме мерзляки, які захочуть. Це теж все зашиється. І тут у нас солома. Солома, солома ще на вулиці. Так, треба ще сухариків насипати. Сухарі не хочуть їсти. Хочуть кашу, хочуть щось добреньке, да? Вчора Ігорьоша приходив. Ой, ви знаєте, без Ігорьоші погано. От, сьогодні прийшов трошечки такий на весіллі, але нічого, я вже знаю, коли йому можна наливати, коли не можна. Так, показую Ельку з Норою. Еля з Норою у нас мої дівчата. Це тих, яких я забрала з притулку, мої красуні. Вони вже трошки знають дисципліну. Тож спочатку гавкучки були такі гавкучки мамини, а це такі вже дисципліну знають. Знають, коли гулять, знають, коли на місто, да? Елічка, доць. Ну, що це таке? Ну, я казала, що ви таки кашку любите. Ну, що це таке? Каша? Просто мрія. Печіночка, гречечка, рис, морквочка, е- курочка, да? І що це таке? Вас там що, краще годували?
А вчора Ігор ще тут стіночку цю покрасив теж, щоб воно не задув... Ой, господи, не гнило, щоб довше прослу... про... простояло, простояло, прослужило. От. І дівчатам ще такі веселенькі будочки я вже сама покрашу, да? Тоже сіно наложимо, і тут зашиється О С Б. Оставлю такі маленькі входики, отак от, на зиму, да, щоб було їм тепленько. Вони практично все время на вулиці гуляють, да, жучок? А тепер я Ліндочку покажу свою. Лінда — це ж та собака, яку я забрала останньою. Ні, остання ще я вам покажу зараз яку останню. Це предостання. Сьогодні хотіла взяти, взяла поводок, прицепила її на поводок, думаю, Лінда, ну скільки ж ти можеш сидіти вже в вольєрі? Вона по вольєру плигає, коли я до неї приходжу. Ми з нею балдіємо на кроваті, тут на, на покривалі лежимо, да? Накакуняла доця, да? Ось поводок висить, я взяла поводок, думаю, я щас тебе обдурю, підемо погуляємо. Боже, вона перелякалася, тепер не знаю, як вона до мене взагалі вийде. Да, Ліндусь? Ай, така моя девочка, не скажи. Я просто перелякалася, что ты меня куда-то можешь отдать опять в притулок, да? Я не поеду опять в притулок, не хочу я в притулках, притулку быть, да? Я хочу быть у Тані. Це собака, якій подобається бути одній. Але ж ми тобі ж, треба ж когось тобі підселити, зая. Ти знаєш це чи ні? Ти це знаєш, що треба когось підселити тобі? Це чи ні, Лінда? Лінда, тобі скучно буде. Тобі буде скучно, скучно буде тобі прискучно. Що вона у мене їсть, вона теж любить кашу. Сухий корм, холістик насипала ще, як вона тільки в мене з'явилася. Ну, може, три бубки взяла. Сире теж не понімає їсти, сире не хоче. Ну, поставили ми зразу тут будочку. Я так думаю, що скоро в неї хтось буде, да, зайка? Да, ще така бідося якась, я ще якусь бідоську заберу. Таку, як ти, щоб не страждала, да? Нічого, Таня справиться, скажи. Таня справиться. Ну, да, скажи, справиться. Ну, справиться, мій зайчик малесенький. Лінда, я щас ляжу, а ну підеш до мене чи ні? Лінда, Лінда. Ліндочка, мамина красотка, іди сюди, Лінда. Це лежу і зву. Це ж так, за, зазвичай вона три минутки, там, ой, які кажу три минутки. Минутка вже коло мене, а це так злякалася того поводка, що я їй тянула її гулять. Ліндочка, останній раз зову, йду, все. Лінда. І хоче, і боїться, підвиває трошки. Лінда, доця. Так, може, до вечора забуде, вечором прийду. Бачите, це в мене вольєрчик їй на городі. Тут взагалі спокійно, гарно їй. Так, друзі, у мене стільки персиків цей год. О, це вже у нас був ранній персик, ми з Вітєю практично дві неділі їли. А це пізній такий. Ну вже його треба буде зривати, бо він буде, вже його будуть їсти черв'ячки якісь. Гарно вродив. Ось. О. Ну, такий твердий, але ось вже, бачите, гнилий є.
Так, що в нас на городі твориться? Треба попалити кучі. Боюсь сама палить, бо боже, дуже багато сухої трави. Треба, щоб були помічники. Е, багато цей год посадили молодих дерев. Три чи два засохло, кстати. Засохло, не знаю чого. А, при, при, заготовили для собак солому. От сюди завтра приїде машина з щебнем і вигрузить тут щебень отут. І буде у мене щебінь для того, щоб я підсипала там собаки, як нариють. Картоплю вирили, гарна картопля, врожай шикарний. Е, хлопці мені позгрябали ось ці кучі, буду палити. Трохи помідори ще там валяються. Ну, в общем, така я в цьому году хазяйка, не хазяйка. В следующому году сказала, садити нічого не буду. Не буду, тому що я не встигаю нічого. Я... У мене цей год вже е, настільки вже ці тазобедрені сустави болять, що мені треба вже, мабуть, їх чи міняти іти, чи я не знаю, що з ними робити. Поки розхожусь зранку, то мені город дуже важко буде. Воно таке все недороге, що його можна, друзі, купити. Ні, мами попрошу, у мене мама садить багато. Коротше говоря, оце я так, це вже обіди. Я десь встаю десь приблизно пів сьомої, в сім і вперед. До одинадцяти тільки я всіх ото обхожу, з усіма погуляю, всіх потіскаю. Це ще в котій комнаті я була. Може, зайду, зараз вам покажу. Господи, упаду зараз. От, так що такі справи. Зараз ще покажу вам зозульок і Зевса. Це того собачку, якого нас, нам привезли на доживання.